Ну, то шарика то вибив, він десь втік. Ох, не можу. Тут турелька, да? Тут турелька пока. А що там, воно стички тут вбиває все, що движеться.
<laughs> Ну. Тільки попасти і все, і тупо вони мертві.
Да, да. Якщо я не помиляюсь, там ще бомбардир всередині є один, я не впевнений. Королева вас, йдемо до неї.
О боже, подивись, нам тих патрів, що ми маємо, явно не хватить.
А вот, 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 знайшов, знайшов, знайшов. По ногах, по ногах побачив.
<laughs> О, диви, зразу ракета.
Де ти є, там? Біля мене, типа. Стріляє проти. Там згасити нас.
Люди?
Да, по мені стріляє.
Оце хуйово. А ти їх бачив? Звітам, да, то?
Да, я те помітив.
Да-да-да, бачу. Але людей не бачу.
Він стріляє.
Я йду на ту сторону. Але вони ж, сука, можуть підійти, і ми не побачимо їх.
Бачу, де той підар наш? Бо він далі відійшов. Воєнно.
Там вже патрики зараз це два лишилось.
Треба заглянути за тими людьми, бо ми дуже шумимо, ми не будемо чути, як вони прийдуть. Вони вже тут, а вони в нас! Люди, люди, люди в нас, тікаємо нахуй звідти.
Та куди, блядь?
Двері відчинили.
На вихід?
Давай, давай, уйобуєм, уйобуєм, чувак.
Я відкрив.
Давай за мною, давай за мною, йдем за мною. Сука, підарас, йдем до тої хати.
Добре.
Вони йдуть за нами? Я не бачу їх.
Боже.
Похуй, тікаєм, тікаєм.
Да, йдуть, во зверху.
Бля, я не маю чим їх вбивати, так чайник маю тільки.
У мене бруля. Та вон наверху на хаті. Во вони зверху. Та ні, тікаємо далі.
Тікаєм, тікаєм, не зупиняємося. Зіплайн, зіплайн, зіплайни, давай на зіпку.
Блядь, потім впадемо.
Блядь, бомбардір.
Я впав. Я впав. Я впав. Я не злапався, я впав.
Лізь туди, під дах, не до мене, під дах, в там ту сторону лізь. Бо вони зверху зараз будуть по нас хуярити. Ідемо туди в укриття, в ту хату заходимо.
Угу.
Вже хуярить, йобана в рот.
Даш. Ні, не в'їбали.
Ай, вона. Я уйобую.
Та я вже зайшов в хату.
То я дай перезаряджуся, ти повзи до мене, а я підхилюсь.
Та вони тут, біжи, біжи, біжи.
Може. Тікати?
Да, так для мене. Вони тут.
Блядь, шарик. Ще один.
Чекай, вони тут біля мене.
Лутати тебе будуть.
Я вони не вбили. Вбили. Вони тут не стрибаєш, ти що?
Перезарядка.
Йобана в рот. Куда мені тікати? Я їбу, я не знаю тої карти.
Тобі треба вийти просто. Де на бік. Да, йде просто. Ти його не вбив?
Ні, прикинь.
Ти ж слабо щось граю. Біжи далі просто, коридор. Туди, там, ліво дай, ліво. Ліво. Сюди, ти назад вертайся. Не просто побіг. Турелька знизу, бачиш, чи воно спалило. Зліва. Де на вихід просто.
Head home at the warehouse air shaft.
Я, коротше, виходжу, просто на ковальню.
Да. Та треба мати до того комплекта, треба мати таку пушку, протистояти тим довбаним рейдерам, блядь.
А ти далі візьмеш ту ракетницю. Але я мав рулетку, блядь, я не покриз, я ще впав на чую.
Та бурлета це шляпа.
Команда це шлях.
Де?
Мені
Вон де чувак.
ти не маєш що продавати.
Окей, I'm friendly. Може, той теж friendly.
Ні, не вірю.
Don't shoot!
Та блядь, зупинись.
Йдіть його лута. А ви не відкрили, сука? Я думаю, ви натиснули. Блять. Бля, як мене кумарять ті стовпчики, та вся хуйня, блядь. Єбать, потна катка.